Влада, дванадцятий тур, команда перемагає і команду хитає, я не знаю, поразки, перемоги. І знову таки поки що останнє місце, але тут на лідера налаштувались.
Так, хотілося зіграти в першу чергу без пропущених м'ячів, тому що у нас у захисті не дуже добре все, тому що багато даємо пространства. Налаштувались, вітаємо команду Дніпро двадцять двадцять три з чемпіонством, але сьогодні така, такий рахунок.
Роман Рябчий забиває жовту, там і міг і вилучення навіть отримати. Тут мало проводить часу, але дуже помітний.
Так, він дуже любить е, якісь дії робити, які тільки він може робити. Ну, це ж Роман, що з нього взяти. Дякуємо суперникам за гру. Дуже була інтенсивна гра. Було приємно грати проти команди, яка не падає, не кричить і так далі.
Ну от як там залишається два поєдинки ще зіграти в чемпіонаті. Особливо турнірних завдань, звісно, вже немає. Як команда от налаштовується на гру, на будь-яку гру?
Ми налаштовуємося на будь-яку гру, в принципі, тому що нам, ну, вже нема чого, ми не можемо впасти, впасти нижче, ніж останнє місце, тому намагаємось кожну гру зіграти якомога краще, тому намагаємось десь, десь суперник вже в кінці чемпіонату думає, о, останнє місце, можна спокійненько грати, але ми намагаємось завжди кожну гру бути вімкненими до кінця, хоч це і не завжди вдається нам.
Дякую, з перемогою.